Ну що ж, є з чим вас привітати. Ми розібрали всі три алгоритмічні структури. І тепер, який би код ви не відкрили, ви побачите, де там лінійна частинка коду, тобто послідовне виконання операцій, де є умови. Ну, звичайно ж, ви їх будете розрізняти за умовним оператором if. І знати, де проста форма, де повна, а де складена з логічних операцій. І також цикли, повторення. Ми сказали, що вони бувають різного типу, і розібрали з вами детально два основних цикла. Цикл for з параметром, який вміє рахувати кількість дій, і цикл while, який знає умову, до котрої треба виконуватись. Давайте ще раз переглянемо ці три основні алгоритмічні структури, бо їх лише три, і ми вже з вами всі їх знаємо. Приклад програми з лінійною структурою. Вже знайоме все, правда? Приклад програми, де є фрагмент коду з умовою. Подивіться, будь ласка, на умову, знайдіть її, яка це умова і що саме виконується після цієї умови. Пам'ятаєте блоки, фрагменти програми? Добре. Тепер поглянемо на цикли, який це цикл з параметром чи з умовою, як він виконується, з чого він складається, які три частинки в ньому є і взагалі, що цей код виконує. Ну і питання на перевірочку. Навіщо ми обнулили змінну S? А тепер поговоримо трошки про абсолютно інші речі, про стиль кодування. Прийшов час писати красиві і зрозумілі коди. Ми вже згадували про те, що наша програма має бути зручна для користувача, той, який буде з нею працювати, але ж вона має бути зрозуміла і для вашої команди розробників, з якими ви будете працювати в проєктах. Зараз таке життя в IT, що одному навряд чи можна зробити проєкт. Тому обов'язкове вміння працювати в команді викликає в нас необхідність робити наші коди зрозумілими, читабельними і чіткими поза своєю структурою. Є цілі книжки, які вам пояснюють, як правильно писати на тій чи іншій мові. Ми ж з вами розглянемо хоча б основні моменти. Ну, по-перше, в коді мають бути коментарі.
Бо те, що ми з вами розуміємо, що ми робили, ну, по-перше, забудемо, буде багато кодів. А по-друге, людина, яка прийшла і дивиться на цей код, вона думає, що це взагалі не зрозуміло. Далі зверніть увагу на назви змінних. А, Б, С – це, ну, добре для початку, але все ж таки кожна змінна використовується в програмі для чогось, для якогось функціоналу. Тому і називати їх краще так, щоб це було зрозуміло. Ну, наприклад, якщо ми повернемось до нашої змінної скарбнички S, то як її було б краще назвати, знаючи, що вона накопичує суму? Так, звичайно, сум або сума. Дуже часто використовують нижнє підкреслювання, щоб зробити правильну, красиву, зрозумілу назву. Ну і, звичайно, відступи, абзаци, форматування текста. Говорити можна багато, але давайте розберемо на прикладі. Перед нами один той самий код. І людині, яка далека від кодування, може здати, що той код, що на слайді зліва, він менший. Ну, менший, тобто легший. Але спробуйте розібрати, що там в ньому написано, що це за зміни, за що вони відповідають, а що ми тут вводимо, а навіщо це? Цей код абсолютно незрозумілий для сторонньої людини. Про що ця програма? І ось той наш код, який є праворуч. В нього написано лише коментар і зроблено, ну, таке трошки форматування з відступами, з нового рядочку. Ви можете додати коментарі стільки, скільки ви вважаєте за потрібно. Звичайно, не треба коментувати кожен рядок, але дуже важливо, щоб глянути на код і було видно, де фрагменти коду, де коментарі, за що відповідає цей рядок, за що відповідає зміна, навіщо ми зробили той чи інший фрагмент. Отже, переходимо до того, що наші коди стають чіткими і зрозумілими.